Вітаю! На сьогоднішньому занятті ми з вами обговоримо правильну вимову приголосних і голосних звуків. На нас чекає новий розділ науки про мову під назвою Орфоепія. Зрозуміло, що цей розділ науки про мову обов'язково співпрацює з фонетикою і орфографією, тому що ми говоримо про звуки, а їх вивчає фонетика, і ми пишемо слова за орфографічними правилами. Тобто не так, як чується, так і пишеться, ми з вами постійно спростовуємо це твердження. Спочатку до термінології. Орфоепія – це розділ мовознавства, який вивчає правила літературної вимови. Орфоепічні норми регулюють правила вимови звуків і звукосполучень, правила наголошування слів, словозміни тощо. Звичайно, що орфоепія більше пов'язана з усним мовленням, але тільки з тим його варіантом, який регулюється єдиними орфоепічними нормами. Здавалося б, що яка різниця, як вимовляти звуки? Але різниця є. Якщо ми порівняємо з вами два слова казка і казка, то якщо ми вимовимо тут звук оглушуючи, то людина нас просто не зрозуміє, тому що звук з і звук с в цих словах служать для того, щоб розрізнювати смислове навантаження, тобто лексичне значення слова. Так що не так все просто, як здається на перший погляд. Спочатку звернімося до вимови голосних звуків. Голосних звуків в українській мові шість, і у наголошеній позиції, а це сильна позиція для голосного звука, всі звуки вимовляються чітко і виразно. Тут нічого незрозумілого немає, тому ми з вами звертаємося до трьох із цих звуків, які навіть на наголошеній позиції будуть вимовлятися чітко. Такі звуки, як І, А, У. В усіх, навіть на наголошеній позиції, тобто в усіх ситуаціях вимовляються чітко. п'ятдесят на п'ятдесят. Три звуки, які залишилися, це звук Е, И і інколи звук О за деяких ситуацій, будуть вимовлятися нечітко і невиразно. Ненаголошені позиції. Звук Е вимовляється з призвуком И і навпаки, звук И вимовляється з призвуком Е. Тому дуже часто, коли людина записує такі слова, де нечітка вимова цих звуків, вона може робити помилки, передаючи ці звуки не тією буквою, якою потрібно. Для того слугують орфографічні правила, які ми з вами вивчаємо і застосовуємо. Що стосується звука О, він ніколи не перетворюється на А, неважливо, чи в наголошеній позиції, не наголошеній позиції, ніколи перетворюватися на А не буде. Але перед наступним складом з наголошеним У або з наголошеним І цей звук вимовляється нечітко, а з призвуком У. Далі на практичних завданнях ми з вами якраз і простежимо цей момент.
Що стосується приголосних звуків, їх набагато більше, ніж голосних, і зрозуміло, що в них теж у кожного свої особливості якісь. Перший момент і перше правило. В українській мові дзвінки приголосні в кінці слова і всередині слова не оглушуються, тобто вимовляються чітко і дзвінко. Хліб, мороз, могти. Але є один звук, який лише в декількох словах і похідних від нього, від них, від них, від цих слів, може оглушуватися повністю до парного йому глухого звука. І це звук Г в таких словах, як нігті, кіхті, легкий, дьогтю, вогкий. Тобто в цих словах і в похідних від них, від цих слів, наприклад, дігтяр або нігтик, у нас буде звук Г вимовлятися як Х, тобто повністю оглушуватися. І це правило, тобто те, як ми вимовляємо, як ми повинні вимовляти. Друге правило у нас пов'язане із уже вивченим повтореним правилом, що стосується асимілятивного процесу, і ми пам'ятаємо з того заняття, на якому розбиралися саме цими процесами, що під впливом наступного дзвінкого приголосного у нас з вами і цей приголосний, який стоїть перед ним, або одзвінчується, от, і тоді ми з вами повинні вимовляти точно так же його парний дзвінкий звук, як в іноземному слові вокзал, рюкзак, футбол, або в нашому слові боротьба. І от якраз для цього слова правила не існує, ми з вами пам'ятаємо, їхній правопис треба запам'ятовувати, а для цього слова є правило сумнівного приголосного. Ми підбираємо перевірне слово «боротися», і там чітко звучить звук, який ми потім перетворюємо на букву на письмі. Отже, це теж правильна вимова, яка пов'язана і яка вже базується на тому фонетичному процесі, який ми розібрали. Що стосується губних звуків, таких як В, Б, М, П, Ф, вони не бувають м'якими повністю, як, наприклад, звук Л, як, наприклад, звук Д, С, Ц і так далі. Але є ряд букв, перед якими вони будуть наполовину пом'якшуватися. Це буква І, це буква Я, Ю, Є. І зараз ви бачите приклади: свято, тьмяний, біржа, Мюнхен і так далі. Тобто тут ці звуки трохи-трохи пом'якшуються. Це стосується не тільки губних звуків, але й задньоязикового К. Знову ж таки, перед І, перед Я, Ю, Є він буде точно так же наполовину пом'якшуватися. Приклади ви бачите на екрані: кіоск, кювет. Наступний момент. Зараз ми з вами поговоримо про той період нашої історії, історії нашої мови, коли звук, який ви бачите зараз у вираженні букви Г на екрані, звук Г, був заборонений, тобто такої букви не існувало в нашому алфавіті з тисяча дев'ятсот тридцять третього року, тоді, коли її прибрали з правопису, з нашого алфавіту, і не існувало, звичайно, такого звука, який передавала ця літера. Слава Богу, все повернулося в дев'яносто третьому році, ось, і ми з вами маємо зараз і букву Г, і звук Г, і низку слів із цією літерою, і з цим звуком. Тому треба чітко вимовляти звук Г і звук Г. Ми з вами знаємо, що вони утворюються в різних місцях. Звук Г, український, до якого ми з вами звикли, <clears throat> це звук глотковий, звук Г проривний. Отже, гудзик – ґрунт, голова – густий. Якщо ви вимовите ці слова, то ви самі відчуєте, що звуки формуються у різних місцях. Далі, що стосується іноземних слів і звука «і», так, це не приголосне, але зараз ви зрозумієте, в чому суть. Звука «і», який знаходиться у позиції після голосного, він стає йотованим, тобто він вимовляється як два звуки «й», «і», і позначається однією буквою. Інтуїція, а не інтуїція, мозаїка, а не мозаїка і так далі. Це треба запам'ятати. Наступний момент – це те, що стосується звука «в». Звук В, ми до нього звикли, звук Й, ми до нього звикли, але в деяких позиціях, тобто залежно від того, яке місце він займає у слові, він вимовляється не як звук В, а як У нескладотворчий. Не як звук Й, а як І нескладотворчий, тобто щось середнє між У і В, щось середнє між І і Й. Що це за позиція? Це позиція в кінці слова або складу, всередині слова після голосного перед приголосним, тут та ж ситуація, і на початку слова перед приголосним. Буде у нас така вправа, ми з вами розглянемо все і розпишемо на іншій дошці. Далі, наступний момент. Апостроф для деяких із мовців не служить знаком твердої вимови приголосних звуків. Навпаки, вони пом'якшують звуки перед апострофом. Цього робити не слід. Перед апострофом звук вимовляється чітко, твердо, і після апострофа ми повинні почути два звуки. Й, А, якщо це далі йде буква Я, Й, У і так далі. П'ять, верб'я, м'який. Далі звукосполучення Д, З, Дз, Дж, от, які у нас вимовляються, якщо це одне звукосполучення, тобто один звук, вони у нас вимовляються без розділу, тобто разом, дзвін, джерело. Але якщо ці звуки належать до різних значущих частин слова, так, наприклад, д належить до префікса, а ж належить до кореня, д належить до префікса, а з належить до кореня. Тут ми з вами можемо вимовляти їх і роздільно. Від жени, надзвуковий. Але якщо це одна значуща частина слова, наприклад, корінь, тоді тільки разом. Дзвін, джерело. І ще один момент.
Дуже часто українці роблять м'якими шиплячі звуки. Ж, Ч, Ш. І не тільки в позиції перед І, а перед Я, Ю, Є, а взагалі перед будь-якими іншими звуками вимовляють їх пом'якшено. Це під впливом російської мови. От, але ми з вами повинні пам'ятати, що вони наполовину пом'якшуються, як і ці губні звуки або задньоязикові, про які ми з вами говорили, лише перед І, лише перед Я, Ю, Є. Наприклад, жінка, узбережжя, клоччя і так далі. В усіх інших позиціях, наприклад, життя, часто, чисто, ми повинні вимовляти твердий Ч. І ніяк інакше. Що ж, тепер закріпимо те, що з вами тільки що розібрали, за допомогою тренувальних вправ. Перше завдання, воно стосується вимови голосних звуків. Запишіть фонетичну транскрипцію слова, проаналізуйте вимову голосних звуків. Ну, ми з вами тут бачимо декілька слів, ви можете вибрати три з них, ці слова, записати. Зрозуміло, що насамперед нас цікавить вимова звуків «е» і вимова звука «и». От, як в наголошеній позиції, як в ненаголошеній позиції і так далі. Так, стрибнемо на іншу дошку. Ну, наприклад, перше слово, я думаю, що найчастіше люди вибирають перше слово. У нас це слово веснянки. Запишемо фонетичною транскрипцію. Ось. І ми вже одразу бачимо, куди падає наголос, на який голосний, на який склад. І ось він наш варіант, тоді, коли тут люди роблять помилки, тому що нечітко вимовляється щось середнє між «е» і «и». І пам'ятаєте про той процес, про який ми з вами говорили нещодавно, це асимілятивний процес, тоді, коли під впливом наступного звука м'якого твердий звук теж пом'якшується. Веснянки, веснянки. Далі наступний момент. Подобається слово морозиво, я думаю, всім воно подобається. І тут ми бачимо інший момент, тобто це вже пов'язано зі звуком «и». Ось. І точно так же в ненаголошеній позиції мусимо вивчати це правило для того, щоб писати правильно. А це якраз правопис суфіксів «ев», «ив» в іменниках. От. Ну і ще одне слово там у нас Колискова. Та ж ситуація. Бачимо, як це все. Тобто, коли ми вимовляємо, воно не чітко. Якщо, може, зараз з вами тут на дошці, хотілося б про звук О з призвуками У показати, коли і що. Ну, слово зозуля – це, в принципі, традиційне слово, яке показують. Ну, наприклад, слово поріг. Ми пам'ятаємо, що звук не оглушується. Дзвінкий звук в кінці слова поріг, поріг, не оглушується. Так, все інше, ось ми бачимо з вами якраз це визначення. Або, наприклад, О. Перед наголошеним складом з І або перед наголошеним складом з У, наголошеним складом, не забуваємо. І ще, якщо ми вже з вами тут, хотілося б про нескладотворчий У і І нескладотворчий знову ж таки поговорити. Значить, позначатися вони мають отак от. Така у нас тут ще між ними рисочка. О. Правила для, тобто позиції для них, коли вони себе так, саме так проявляють, ось такі. Що це за три позиції? На початку слова перед приголосним, далі в кінці складу або слова, і після голосного перед приголосним середина слова. Так, і приклади декілька. Ну, наприклад, у нас там було слово вовк, пам'ятаєте, давайте. Отак воно буде. Не ставлю наголосу, пам'ятаємо за принципом фонетичної транскрипції, якщо у нас односкладне слово, то зрозуміло, що куди буде падати наголос, тільки на єдиний голосний, який у нас в слові є. Ось він. Вимовте це слово вовк, вовк. Все ми з вами чітко розуміємо. Далі, кінець слова або складу. Найчастіше, ну, якщо вам треба навести приклад, наводьте приклад дієслова чоловічого роду однини минулого часу, тому що в чоловічому роді завжди у нас дієслово утворюється ця форма за допомогою суфікса «в», о, якраз нам це і потрібно. О. І не забуваємо, що тут у нас ми звертаємо увагу не тільки на, на саме на той звук, який нам треба записати, а взагалі на всі оці процеси, які ми продаємо за допомогою фонетичної транскрипції. Зараз я маю на увазі от саме ще й з голосним пов'язаний. На піднаголосом вимовляється з призвуком «е». Ось такий момент. Ну і якщо у нас тут було слово «мої», нехай буде чоловічий рід однина, називний відмінок.
Покажу, як тут у нас. Так, не забуваємо, що перед «і» наполовину пом'якшується. Ми з вами сьогодні про це вже говорили. І ось буде так. Мій, що середнє між «і» і «й». Отак треба вимовляти. Так, ну, це ми подивилися, як воно звучить, тобто на практиці правил. І повертаємося до нашої роботи. Так. Наступне завдання. Ось у нас рядок із вірша Миколи Сингаївського. Я родом з пісні, син села, і в кожному селі весілля, і в кожній пісні два крила. Бажаю кожному двокрилля. Одне крило – моя любов, на другому – моя зненависть, щоб дух, дух, дух двокрилля не схолов, в мені живуть і гнів, і радість. Тепер ви вимовте ті слова, які містять шиплячий звук «ж», для того, щоб його не пом'якшувати. Тому що немає тут такої позиції перед «і» або перед «я-ю є», у яких цей звук наполовину пом'якшується. І одразу ми можемо на цьому уривку знайти уже ті слова, з якими сьогодні попрацювали, тобто вимова яких заслуговує на нашу увагу. Що ж заслуговує на нашу увагу? Ну от, наприклад, слово «схолово», тому що в кінці у нас з вами якраз є той звук у нескладотворчий, або якщо б ми фонетичну транскрипцію записували два слова, які зливаються у швидкому мовленні в одне в мені, в мені, в мені, то ми точно так би з вами написали, або гнів. Кінцівка слова, ось закритий склад. Тобто тут ми з вами теж можемо такі слова знайти. І взагалі це будь-який текст цікавий для тренінгу, знаходити оті от моменти, які в словах, які ми з вами розглядаємо. Третє завдання. Перед нами ряд слів. Нам треба серед цього ряду слів знайти ті, у яких не сполучення дж, дз, а окремі звуки д і ж, д і з. Нагадую, в одной, в одній значущій частині слова, значить, одним махом вимовляємо. Якщо до різних значущих частин слова, значить, вимовляти можна нарізно, тобто окремо. Я думаю, що ви швидко віднайшли, тому що найчастіше це межа префікса і кореня. Слово підземний, звук «д» до префікса, «з» до кореня. Слово віджили, «д» до префікса, «ж» до кореня. Слово підзахисний, «д» до кореня, до префікса, «з» до кореня. Усіх інших ми з вами «дж» і «дз» повинні вимовляти разом. Догоджати, джунглі, дзвоник, саджанець, омолоджений, джемпер, дзьобатий.
Далі четверте завдання пов'язано з розрізненням звуків Г і Г. Ряд слів, якщо ви їх прочитаєте, то ви відчуєте саме різницю і в звучанні, і в вимові цих звуків. Гаманець, гуля, газета, гедзь, гвалт, гелготіти, гирло, ганок, галас, Ганна, галактика, гава, гречний, тобто ввічливий, горизонт. І, як сказала одна з дослідниць, звук цей живе в ласкавому слові «агу», першому слові, яким звертаються до немовлят, і навіть це дає йому повне право на існування в мові. Крім того, є <clears throat> пари слів, у яких звук «г» і звук «г» служать, як у нас у прикладі на початку уроку казка і казка, служать для розрізнення їхніх лексичних значень. Слово «грати» зі звуком «г» глотковим – це процес ігри або гра на музичному інструменті, тобто дія. А слово «грати» – це решітка на вікнах. Найчастіше це якраз про тюрму, про каземат. Наприклад, Шевченка кинули за грати в Петропавлівську фортецю. Або слово «гніт». Слово «гніт» зі звуком «г» – це хтось знаходиться із позбавленням своїх прав, тобто така ситуація. Хтось когось гнобить, гноблення, гніт. І гніт із звуком «г» – це означає якийсь тягар, ну, використовується найчастіше у господарстві, тобто в побуті, тоді, коли солять, наприклад, огірки, капусту, і чимось треба якраз придавити от усю, увесь цей, можна сказати, всю цю діжку з огірками і так далі, для того, щоб вони перебували під цим гнітом. От такий момент. Так що тут треба якраз розрізняти. Не просто звуки переплутали, а якщо переплутали звуки, то тоді і людина може не зрозуміти, що ж ви від неї хочете. Далі. Уже неодноразово говорилося про те, що звук букви Я, Ю, Є, знову ж таки, залежно від того, де вони знаходяться в слові, можуть позначати два звуки або один звук. Наша задача зараз знайти ті слова, у яких букви Я, Ю, Є позначають два звуки. Тоді, коли ви вимовляєте це слово, ви повинні їх чути, ці звуки два, Й, А, Й, У, Й, Е і так далі. Сподіваюся, що саме вимова цих звуків допомогла вам правильно виконати завдання. В'юн після апострофа буква Ю дає два звуки. Здоров'я, та ж ситуація. Прислів'я, та ж ситуація. Ялина, на початку слова ці букви дають два звуки. Комп'ютер, буква Ю після апострофа. От слово ілюзія дуже цікаве. По-перше, тут буква Ю дає один звук, тому що після приголосного, а буква Я після голосного дає два звуки. Зв'язок після апострофа і Севілья після знака м'якшення. В цих словах у нас букви дають два звуки. В усіх інших, таких як слово багрянець, таких як слово мавпячий, лялька і так далі. Все це у нас з вами один звук. Сьоме завдання пов'язано якраз із вимовою нескладотворчого «у». Давайте віднайдемо ті слова, які якраз з цим звуком, про який ми з вами сьогодні згадували і прописували його транскрипцію, звучать. Нагадую, це кінець складу або слова, це на початку слова перед наступним приголосним, і це середина слова після голосного перед приголосним. Любов, кінець слова, давно, після голосного перед приголосним, був, кінець слова або складу, вчора, перед приголосним на початку слова. Далі, слово «вийшов», тут у нас з вами і нескладотворчий є, що цікаво, і кінцівка слова «вийшов». Вовна, після голосного перед приголосним, робив, в кінці складу слова. Дивно звучать, але це правила вимови. І, врешті-решт, ми з вами вже говорили минулого разу, тоді, коли вивчали, розглядали засоби милозвучності української мови, для того, щоб натренуватися правильно вимовляти звуки, стануть у пригоді і скоромовки, про які ми вже згадували. От зараз перед вами декілька, декілька скоромовок, які тренують вимовляння різних звуків. Наприклад, дзижчить над житом жвавий жук, бо жовтий він вдягнув кожух. Тут у нас з вами, щоб чітко і не пом'якшуючи, вимовляти звук Ж. І ось звук дз, дзижчить, дзижчить, для того, щоб вимовляти і це буквосполучення. Далі, наступна скоромовка тренує нас вимовляти знову ж таки, як і звук Ж, без пом'якшення, так і звук Ч, без пом'якшення. Чом чорним чорнилом чорніє рядок. Ч, Ч, без всілякого пом'якшення. І звук Л тренує у нас скоромовка, яка записана третьою. Летіла лелека, заклекотіла до лелеченят. І ми з минулого уроку знаємо, що алітерація звука Л сприяє тому, що це надає фразі або слову такого ніжного, лагідного звучання. Недарма у багатьох колискових прямо засилля цих слів зі звуком Л і Лі.
В кінці наших занять ми з вами обов'язково звертаємося до тестових завдань, тому що так дуже добре підбивати підсумок і перевірити себе, як на сьогоднішній момент я знаю цю тему, цей матеріал і вмію застосовувати його на практиці. Отже, однаковий звук позначають букви, виділені в окремих словах речення. Ви бачите виділені букви, бачите речення, і нам треба знайти один із варіантів, він тільки один буде правильний. Це тестове завдання, яке дуже часто пропонують саме під час національного мультипредметного тесту. І це те, що пов'язано зараз із нашою темою фонетика, орфоепія, орфографія. Отже, запорукою щастя людини є досягнення успіху, характер і спрямованість якого визначає сама людина. Точної інструкції, як домогтися успіху в житті, не існує. Потрібно вірити у свій успіх і не слухати недоброзичливців. Поставте перед собою мету, складіть план дій і дотримуйтесь обраного шляху. Я думаю, що ви з легкістю визначили, що ж у нас є правильним варіантом. Це варіант А. Ми не забуваємо про процес асиміляції. Він у нас відбувається в слові щастя і в слові успіху. Наступні звуки у нас або пом'якшені, або м'які. Т м'який, П пом'якшений. Але звук С буде точно так же асимілюватися, точно так же звучати м'яко. Щастя, успіху. Ну, перед буквою Я всі звуки не тільки пом'якшуються, а навіть і наполовину пом'якшуються. Це і шиплячі, і губні будь-які. Сі досягнення тут точно так же. Перегляньмо інші позиції. Так, Т перед О точної, Т перед наступним приголосним інструкції, а от слово «житті» ми з вами пам'ятаємо, що дві літери передають подовжений звук, а подовжений звук перед І буде м'яким. Далі варіант В. Р м'який, а вже перед И Р твердий. Далі можна не перевіряти, у нас два твердих звуки і Р м'який. Це різні звуки. І варіант Г, Д. Зрозуміло, Д дотримуйтесь, зрозуміло, твердий звук, а перед І звук м'який. Д, Д і Д – це різні звуки. Ось таким чином складаються тести на мультипредметний тест або на зовнішнє незалежне оцінювання, і одразу одним тестом перевіряють дуже багато різних моментів теми. Тут і асимілятивні процеси, тут і правильна вимова, тут і знання фонетичної транскрипції, принцип фонетичної транскрипції і безліч тих процесів, які відбуваються в усному мовленні.
Як би нам не хотілося вимовляти слова, як би нам не було зручно їх вимовляти, ми з вами повинні дотримуватися правил вимови, для того, щоб зручно було і тим, з ким ми спілкуємося. На сьогодні це вся інформація. Дякую за вашу увагу. Бережіть себе. На все добре.